Всім привіт! Сьогодні у нас відео зустрічі автовоза. Ми зустрічаємо три машини з Америки. Це у нас Dodge Journey 2018 року. Можете за це в майбутньому похейтити, ми зараз на нього подивимось. Далі у нас Audi Q5 18 року, ні, 17 року, брешу, двохлітрова з невеликим пробігом 70 тисяч миль. Зараз побачите її, як ми її розгружали. І третя машина — це дуже крута BMW 430 18 року на B-двигуні, це вже рестайлінгова 18 року з невеличким пробігом. Зараз на них будемо дивитись, їх вже розгрузили, що воно приїхало, в якому стані і скільки коштувало. Так, перше розвантажуємо, це у нас Q5. Пошкодження мінімальні, це у нас 2017 року з пробігом 77 тисяч миль. Двохлітрова, повнопривідна, комплектація преміум, не сама жирна, але непогана. Зараз перевіримо, чи запуститься вона з першого разу. Клему під'єднали, зараз перевіримо. <laughs> О, Джерсі, перчаточки з Америки. О, то мені підходять, буду в них машини розгружати. Заслужив. <laughs> Ну що, Q5 розвантажуємо. Ну, запустилась. Вона електронна, там на дверях прокрути цю штуку. Давай назад. Ровно. Давай назад, назад. Все, ровно, съезжай. Journey – це одна із суперкрутих сімейних машин. Чому сімейна? Тому що вона надійна, неприхотлива. Можна ставити газовий балон, ну, газову установку, і економно пересуватись на неї. Це у нас передньопривідна версія, купили ми її ще взагалі дуже доступно, 1800 доларів. І під ключ без ремонту вона становиться в 9 з чимось. Давайте подивимось на пошкодження. У нас пошкодження по правій стороні. Одразу бачимо, трошечки крило зам'яте. Ну, таку оцінку невеличку зробимо, таку, знаєте, не сильно професіональну, бо я не є майстер, але машин все ж таки привезли ми вже багато, і я розумію, що тут, наприклад, точно двері цю під заміну. Потрібно буде тягнути порожок. По колесу, по підвісці є удар. Тобто щось там точно загнуло і по підвісці потрібно буде ремонтувати. Скоріше за все, і амортизатори теж міняти. Але в нас передньопривідна версія, тобто позаду ніяких трансмісій немає. Коротше, позаду це буде досить доступно. Та й американці, вони ж недорогі в ремонті. Ой, ходовка в них проста, як труси по руб 20. Так.
У нас комплектація SE. SE — це базова комплектація. В них ще є SXT, Crossroad і... Ну, коротше, комплектації є інші. Це у нас базова. На хромірованих дисках. Дивіться, які колпаки, точніше. Ні, ну стильно. Я насправді, коли розгружали, я думав, що це диски такі. Але це хромовані отакі ковпаки. Так, заберу камеру і покажу вам із середини, що тут. Так, що у нас по салону? Одразу бачимо, є отака штука, тріснув. Тут у нас монетки в копилочку. В копилочку беремо. Оп. До речі, у нас копілка прикольно появилась. Зараз відео вставлю, покажу. Оце отуди піде. Так, потроху заповняємо монеточками нашу надпис. Тут у нас чисто центи з машин, які ми привозили. На жаль, збирати почали нещодавно, то і монеток небагато. Але потроху поповнюємо. Кермо в нормальному стані. 107 миль у нас пробігу. І це сімимісний кросовер. На 7 місць. Що у нас позаду? О, двері. От бачите, я ж кажу, що американська якість. Двері хоч загнуло, але і порог, і заднє крило трохи загнуло, да? Тобто цю арку. Але відкривається. Тут у нас в ногах, як завжди, є бардачки, досить зручні. І тут, і тут. Там теж монетка якась. Так. А тут ми отак складаємо. Оп. І назад залазимо. Коврики всі на місці. Позаду ще невеличкий багажничок. Так, а як воно? Ну да, сидіти тут не дуже, не дуже. Ну а що поробиш? Зато 7 місць. І, типу, за цей бюджет багато машини. Тобто багато металу, надійного металу, багато місця, щоб сидіти. І для сім'ї, для міста, для великої сім'ї або для дальніх подорожей прикольно. Хіба що в неї, що погано, що це автомат, коробка на 4 передачі всього-навсього. І, чесно кажучи, я не знаю, я не використовував її на дальняк. В користуванні такої машини в мене не було. Тому я не знаю, як вона веде себе на трасі. Я знаю, що 3,6, по-моєму, в них є і інші, там шестиступка чи п'ятиступка. А тут чотирьохступеневий. Для міста норм, а от для дальніх подорожей, не знаю, напевно, норм буде. Що? Що йому буде на четвертій передачі? Головне не 130, а 90 км за годину, оптимальна швидкість. І їдемо економно, не витрачаємо зайвого.
Надо там монетки з тої сторони забрати. В цю копілку докинути. Автоскладання, бачите, автоматично руками все робиться. Ну і двигун 2.4. Давайте на нього подивимось. По факту дивитись тут нема на що. Це атмосферний, дуже простий двигун, місця тут багато. Тут можна, напевно, зробити всі технічні роботи, які тут потрібно, не знімаючи і нічого не достаючи. Ну, глянь, тут ще такий самий двигун поміститься. Ну, вони, в принципі, і на 3.6 теж, коли тут стоїть, тут теж багато місця. Тому, не знаю, мені здається, можна було б ще 100-літровий сюди запіхнути. Така от історія, така от машина. Якщо, ну, дійсно розглядаєте щось сімейне на 7 місць, то, напевно, в бюджеті там 10 тисяч, 11 варіантів, ну, важко знайти. Це от один із них, який можна розглянути. Ну, і він безпроблемний. Всі їх люблять. Все, тут нема на що дивитися. Ні, ну Journey я би міг обісрати, але, знаєте, ну там є комплектація не сама жирна, бо є там SXT, є ще Crossroad, є взагалі версія GT, це сама нафарширована. Тут і фари простенькі, але за 10 800 покажіть мені сімимісний кросовер, який ще й надійний, не ламається, і він, в принципі, не сильно втрачає вартості. Тобто він там через рік, через два приблизно там за ту ж саму вартість і продасться. Альтернатив я особисто не бачу. А ви напишіть, якщо бачите. А поки ви пишете, ні, ну ми зробимо гарну паузу і подивимось на BMW 4 серії Gran Coupe. Якщо ви підписані на нас в інстаграмі, то вже бачили, ми вчора її запускали. Там акумулятор мертвий, ми з бустера запустилися, але, ну, двигун працює рівнесенько. Що це у нас за машина? Це у нас 18-й чистий рік, вона типу 19-та по копорту, але по VIN-коду вона 18-го року. Отут шильдик, іди сюди покажу. От, сьомий місяць 18-го року. У нас на гарній комплектації. У нас круті М-сідушки, кермо звичайне, але з червоною стрічкою. А це, хто знає, це M, це точніше спортлайн пакет, типу. Що у нас? Фара. Ну, давайте подивимося, що взагалі приїхало. Це, так, 18 рік, купили за 8400. Тут вона стала 17 700. Це 18-го року на Б-двигуні. Це 430 на повному приводі.
До речі, по-моєму, за гран-купе прям, ну, охота, тому що чому це купе? Ще, бо, бачите, це звичайний седан начебто. Але це купе. Одна з ознак купешних машин – це похилий дах і безрамкові вікна. І навіть чотирьохдверні. Так, фара. Оригінальна фара завжди цінується. Тому якщо цю, те, що я бачу, можна врятувати, а я такий ще цей діагност, просто перезібрати в іншому корпусі це було б щастя. Або купити якусь китайську і зібрати на оригінальних компонентах, що просто самі лінзи і... Та може, блін, краще б зібрати просто на оригіналі. Далі. Ну, позаду у нас видно, що є теж пошкодження. Побит бампер трохи. О, <laughs> а це чиясь машина. Ще одна. О, ми бачимо, <laughs> що позаду була якась сіра машина. Можливо, та Audi, яку ми тільки що розвантажували. А, в неї позаду. Ну ладно, не Audi. Але хтось її все ж таки наздогнав. Тут ми не відкриємо, але там нема чого дивитись. З Америки приїхали кусок іншої машини. Ну, що ж, це така справа. Підкрилки якісь валяються. Попереду, ну давайте під капотом подивимося, якщо вам цікаво. А що тут дивитись? Тут все по-жирному. Є автосвітло, кресло з оцією штукою. А ну, давайте я заберу телефон і покажу вам. Ой, приборочку. Так, що тут? Велика мультимедіа, підігрівчик нашого заднього місця. Парктроніки вкруг, як і камера заднього вигляду. Чорна стеля. Ні, тачка бомба, звісно. І оце дерево, знаєте, мені особисто дуже подобається. Воно таке більш нейтральне, не кидається в очі, виглядає, ну, дорого, дорого виглядає. У нас ще сліпі зони, бачите? Це теж не завжди зустрічається. Так, зазирнемо під капот. У нас тут двохлітровий двигун Б-серії з пробігом 42 тисячі миль. Це, умовно, там 65-67 тисяч кілометрів пробігу. Ну і це вважається безпроблемним двигуном, їх люблять. І, ну, вони трошки дорожчі, звісно, бо більш свіжі, більш технологічні, але ну, і більш дорожчі. Що тут у нас по пошкодженням? По пошкодженням вона вчора заводилась і їхала, якщо в інсті там підписано, дивились. Тому якихось сильних пошкоджень по машині немає. У нас є покоцаний трохи бампер. Підсилювач, те, що я бачу візуально, він чистий, лонжерони, звісно, стоять на місці, бо тут мінімальний удар.
Крила, я не бачу пошкоджень по крилам, а навіть якщо вони якісь є, то вони просто замінюються. Так, 17 700 вона стала, і ми нарахували 3000 доларів на ремонт. Загалом ремонт, знаєте, така штука, яку можна... Це гарний привід, в принципі, зробити машину трошечки краще. Можна перевдягти в M-Look, тобто, якщо вона стандартна була, можна зробити її більш агресивну морду, тобто інший бампер поставити, все одно міняти, а вартість вони там сильно не відрізняються. Ну, звісно, якщо не ставити оригінал, вони дорожчі. Так, ну і по пошкодженням фару ми бачили пошкоджено. Її поміняти, бампер поміняти, капот, те, що я бачу, він трохи в скотчі, візуально не видно, але начебто він абсолютно цілий. Заломів візуально я не помітив, а це дуже добре. Загалом, якщо ви привозите машину з нами, то на етапі ремонту ви можете завжди її покращити. Я от на своїй машині потрапив в ДТП і вирішив теж переоснастити, я повністю поміняв передок. Да, там були моменти, потрібно був інший капот, інший бампер, інші решітки всі, але все одно вона стала виглядати краще, а машині там 20 років. Тобто трошечки її покращити завжди можна, то і ви можете це зробити. Це начебто звичайний бампер, да? А ну, фахівці, скажіть, я... Ні, це звичайний бампер, не схоже це на M. M-Look. Хоча решітки, дивіться, прикол, що це синя, а бампер чорний. Ну, це пластик звичайний тут. Такий матовий. Ну і противотуманки, що теж добре. Противотуманки ж це добре. А вартість 17 700 і 3000 доларів ремонт, і 20 700 вона становиться з усіма витратами. Добре це чи погано? Зазвичай всі фахівці, я так скажу, всі фахівці, хто шарить в машинах, хто їздить, їх дивиться, в яким станах вони продаються, точно б сказали, що це офігенна ціна, і собі вони теж би таку привезли. Тому, якщо вам щось хочеться схоже, то ми будемо раді вам допомогти, привезти щось, відремонтувати, видати і побачити вашу посмішку. Все, ми поїхали працювати, як і ви. Теж працюємо. Слава Україні! Разом до перемоги!